Новий електровоз російського виробництва уже на львівській залізниці.
Ну, сьогодні перша поїздка дуже-дуже так сучасно і краще.
Один такий електровоз коштує 65 мільйонів гривень. Схожі, але дешевші виготовляють і у Дніпропетровську. Однак вони, запевняють в Укрзалізниці, суттєво поступаються в якості російським. Використовуватимуть техніку для вантажних перевезень через гірські перевали.
З сьогоднішнього дня ми почнемо випробування експлуатаційні. Ці випробування будуть проходити місяць. Наші російські колеги нам дали 20 електровози безплатно на право для випробувань, і ми їх місяць будемо використовувати в режимі кожного дня.
Якщо нові локомотиви і справді надійні та економні, то вже за місяць на залізниці з'явиться 50 таких машин. Віце-прем'єр, який і собі проїхався у новому електровозі, певен, оновлювати рухомий склад конче необхідно.
Сегодня мы имеем очень старый парк электровозов ВЛ-8, ВЛ-10. Я хочу напомнить, кто не помнит, что ВЛ — это Владимир Ленин. И электровозы по возрасту, которые мы эксплуатируем, к сожалению, тоже где-то недалеко, по крайней мере, от даты его кончины. Вот, поэтому я надеюсь, что наши российские коллеги и партнеры сделали очень хорошую работу, большую. Это совместная разработка с немецкой компанией Siemens. Ну, вопрос такой чисто технический все-таки, поэтому я как бы не знаю, чем интересен для общественности. Я знаю, что вдвое мы сэкономим наши затраты, увеличим скорость при переходе Карпатского хребта.
Перш ніж вирушити в аеропорт, віце-прем'єр заявив, дешеві авіакомпанії таки літатимуть зі Львова.
Мы очень близки, не хочу раскрывать коммерческие переговоры, очень близки. Я думаю, если ничего не случится, в мае львовяне почувствуют разницу, как говорится.
Якщо ж українські авіакомпанії не знижуватимуть своїх цін, каже віце-прем'єр, бюджетні перевізники прийдуть і на внутрішній ринок авіаперевезень. Наступний візит віце-прем'єра за 25 днів. Тоді урочисто відкриватимуть новий аеропорт. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.